Сьогодні у нас тема гріхи батьків. Чому один рід процвітає та живе, а інший чахне та вимирає? У деяких сім'ях люди використовують досвід попередніх поколінь у розвиток наступних, а деякі повторюють їх помилки. Проте незнання родових законів не звільняє від відповідальності за порушення цих законів і призводить до наслідків фінансових труднощів, енергетичних втрат, генетичних захворювань. Як налагодити зв'язок з пращурами і не наступити на ті ж самі граблі, що і вони? Весь світ влаштований як одна велика система та має величезну кількість підсистем. Людина також представляє синтез кількох підсистем – дихальної, кровоносної, травної та водночас виступає частиною більш масштабної системи сім'ї, на яку впливають історичні, економічні та політичні явища. Вона включає дідусів і бабусь, батьків і матерів, сестер і братів, дружин і чоловіків, нинішніх та колишніх, дітей народжених, абортованих та померлих, і ставить за мету продовження життя, збій у результатах якого трапляється, коли залишає місце якийсь елемент. Родова система має величезний вплив на життєвий сценарій. Хочемо того чи ні, ми відчуватиме відлуння минулого своїх предків, особливо непрожиті та витіснені емоції. Пам'ять ця зберігається в нашій крові і містить інформацію про біль і любов, втрати і страждання роду. Ми ланки в ланцюзі поколінь, і часом на власний подив доводиться оплачувати їхні борги. Ця своєрідна невидима відданість підштовхує до несвідомого повторення родових сценаріїв, але ми завжди маємо можливість вибору. Копіюють сценарії з родової ж лояльності, почуття належності, прийняття внутрішньосімейних правил. Наприклад, серед предків відбувся процес розкуркулювання, і нащадки можуть відчувати страх перед грошима, мимоволі створювати становище, у якому втрачають їх чи упускають. І подібних прикладів безліч.
Кожен сприймає те, що відбувається в житті, через певну призму, несвідомі установки та переконання, а бере їх зі свого дитинства. Якщо мати радить берегти здоров'я, проте демонструє протилежну поведінку, дитина візьме на озброєння саме її. Відповідь лежить у галузі нейрофізіології та особливостях розвитку мозку дитини. Практично до 10 років вона перебуває на частотах, які змушують приймати все сказане і те, що відбувається, як істину в останній інстанції, і надсилають отриману інформацію прямо в нашу підсвідомість. Коли не ладнається з грошима, здоров'ям, стосунками, варто дізнатися, що в тій чи іншій сфері відбувається у сім'ї чи трапилось у роду. Всі проблеми сягають корінням у дитинство. Деколи зустрічаються і глибинні, що не належать на поверхні. Так, неможливість завагітніти часто буває обумовлена страхом втратити дитину або забезпечити її гідне майбутнє. Крім того, використовую метод генограми. Це графічний запис інформації про сім'ю та її членів у кількох поколіннях, її складання та дослідження. Таким чином можна дізнатися інформацію про рід і, головне, тут зайняти своє місце. Коли ми втрачаємо його, то втрачаємо і життєву енергію. Декілька історій про те, як предки впливають на своїх нащадків, яскраве підтвердження цього. Заборони на кохання, гроші, стосунки, секс часто пов'язані з недопрожитими емоціями та поведінковими партнерами. Важливо не обертатися в минуле, а дивитися в сьогодення та майбутнє, дозволивши собі розправити крила. Часто наша дитяча частина несвідомо обертається назад у надії та ілюзії виправити щось. І поки ми не зрозуміємо, чиї почуття несвідомо проживаємо і які сценарії програмуємо, то, мов маріонетки, танцюємо під музику часу, що давно минув.
Рід – ті предки до сьомого коліна, завдання яких – давати силу нащадкам. Ми повторюємо їхні ситуації та програємо родові сценарії, щоб довести свою приналежність. І добре, якщо закладено позитивні програми, але бувають і негативні: псування, прокляття, самознищення тощо, які працюють як бомби сповільненої дії. Наприклад, у одного роду гинули всі чоловіки до 38 років. Виявилось, що їхні предки вбили шамана того ж віку, який сказав перед смертю: «Я не вирощував дітей, і ви не будете». Енергетичний посил мав величезну силу. Коли один з чоловіків цього роду з'ясував це, йому мало якраз виповниться 38 років, то почав відчайдушно молитися та каятися за своїх нащадків, які вчинили жахливий злочин. Одного разу він йшов темною вулицею з роботи. Назустріч компанія молодиків. Його побили, але залишили живим. Так він подолав фатальний поріг, відкупився малою кров'ю і живе нормальним життям. Принцип простий. Відповідь на 5 засвоїв урок, знову не спитають. Рід спрямовує і оберігає людину, поки вона рухається правильним шляхом і виконує відведену функцію, але зупиняє і навіть забирає, якщо той робить помилки і не справляється із завданням. А іноді позбавляє рідних і близьких або ж показує, чого хоче, через хворих дітей чи інших посередників. Чиїсь предки приходять до провідників, передають інформацію та йдуть. Коли ми молимось за них, там вони піднімають нас, тут наповнюють енергією, а коли тільки просимо, натомість нічого не даємо, згадуємо лише у важкі хвилини, чи можемо розраховувати на підтримку та подяку? Камінь перекриє струмок, вода не потече руслом. Важливо, щоб предки батьківською і материнською лініями не ворогували між собою. Деякі проблеми тягнуться не з родової системи, а з минулих життів. Алкоголізм може бути пов'язаний з несвідомою установкою «питиму, як мій дід».
а здавна існуючим прагненням до ейфорії, яка нагадує почуття любові. Скажімо, у попередньому втіленні хтось не захотів жити і вчинив суїцид, а в нинішньому хоче, то йому не дають, що роблять аборт. Або в цьому житті наклав на себе руки, ходить незаспокоєним духом, боїться постати перед судом Божим, щоб відповісти за скоєний вчинок, і прагне відвести когось із собою. От в чому заключаються гріхи наші родові. Тому ми повинні жити <clears throat> чесно, справедливо, со смирением і вірити у Господа Бога, щоб наші нащадки жили у мирі, злагоді і любові. Чого я вам і всім і бажаю. Бережи вас, Боже!